Дорогі глядачі, сьогодні, на жаль, не є час для якихось хороших новин чи добрих новин. Прийшла конкретна біда на Україну. Звісно, що Україна вже перебуває в страшній ситуації останні три роки, і війна в загальному розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. І після того багато чого змінилося. Були, були спади, були злети, але на даний момент ми маємо дуже складну ситуацію. Дональд Трамп, він повністю вирішив кинути Україну. Кинути Україну на розтерзання фактично койотам, на розтерзання Росії, і Росія робить і абсолютно щаслива від того всього, що відбувається. Сьогодні я вам розповім, що відбулося, наскільки це все вдарить по Україні. Від вас я попрошу одного. Продовжуйте підтримувати україномовний контент, бо російські боти, вони давлять, вони давлять такий контент, і тому ваші вподобайки, ваші коментарі та підписки на канал дуже сильно будуть підтримувати зараз, як ніколи, такий тип відео в алгоритмах Ютуба. І ми повинні пам'ятати про те, що зараз, як ніколи, важливо підтримувати Україну і українців, бо мало хто це робить за кордоном, мало хто про це говорить, і зараз, як ніколи, це важливо, щоб ви мали людей, які дійсно підтримують, підтримують Україну в такий складний час для нашої держави. Останнім часом дуже велика кількість українців розчарувалися в Трампові, саме із-за того, що Трамп обіцяв, що він зупинить цю війну. Надію мали люди, конкретну надію, бо людям вже надоїла ця війна, і українці, як ніхто, хочуть завершення цієї війни чим пошвидше. Але Трамп не то, що просто кинув Україну, він повністю перекрив кисень, важливий кисень Україні на даний момент. І як не говорити про те, що він там говорить, що він не говорить. Він робить багато чого зараз, що допомагає Росії саме бити більше по Україні, проводити більші масові атаки по Україні. І звісно, що це не є саме його вина. Він не був президентом, коли ця війна розпочалася. Але як не крутити, президент Сполучених Штатів Америки має силу, має можливість щось зробити, принаймні більше, ніж він зробив на даний момент. І ви всі прекрасно чули, що буквально дванадцять годин тому Трамп оголосив про те, що він призупиняє все постачання зброї, яке було підписане ще адміністрацією Байденом в Україну. Це протиповітряна зброя, це в загальному важлива зброя, патрони, все, що потрібно Україні З С У. Без цього це є погані дуже новини для України. Без цього Україна буде мати ще менше і менше можливість себе захищати. І Росія навіть зразу закликала і сказала, що це дуже хороший підхід з сторони Сполучених Штатів Америки. Вони це затверджують. Тобто бачите, що відбувається, що напряму дають просто таке зелене світло Росії більше і більше Продовжувати робити цю е, різні незаконні речі на території України. Це просто, знаєте, якась гидота, важко навіть про це говорити, дуже сум на душі за нашу землю, за наших українців. Зараз і ніколи важливо не здаватися, важливо не падати духом, але потрібно пам'ятати про об'єднання, підтримку один одного і не займатися ніяким самоїдством на даний момент. І що найбільше прикро, що після цього всього Трамп почав надавати наказ, щоб знімати санкції проти Сирії, і в той самий момент він зняв санкції проти декількох банків Росії, проти декількох компаній, великих компаній, які займаються саме різною зброєю та технікою для війни, російські компанії та, звісно, на деяких російських олігархів. Ви просто собі уявіть, наскільки це вже все повністю перевершило всі можливості, що українці навіть думали. Хто міг подумати, що Трамп до такої степені вже піде, що всі очікували, що він буде ставити санкції на Росію, а тут на тобі, він піднімає санкції. Ви можете дізнатися про ці санкції в описі під відео, я залишу статтю на це все, що ви почитали. Але важко повірити, важко повірити, що це відбувається з нашою країною, що нашу країну так пробують знищити. І де є справедливість, себе, напевно, треба запитувати, де вона є, що Україна і українці зробили комусь, що ми заслужили на таку, можна сказати, важку долю, що просто мало того, що Росія по кожен день нищить, вбиває нас, б'є по інфраструктурі, і тут на тобі ще Трамп знімає санкції з деяких їхніх компаній, банків та олігархів, призупиняє важливу зброю підтримки в Україну. І таким чином Трамп говорить, що потрібно думати про Америку. Потрібно думати про Америку з самого першого часу, бо запаси в Америці пропадають і потрібно запаси ці поновлювати. А те, що постачання великої зброї йде в сторону України, ніяк не допомагає Америці, бо це не є американська війна. От вам, друзі, це за все, що українці віддали ядерну зброю, за те все, що українці надіялися. Навіщо тоді було підтримувати Україну перші три роки, як з сторони Сполучених Штатів Америки? Що дати надію, підтримати, а потім взяти це все повністю забрати і фактично кинути Україну і лишити Україну, скільки людей вже загинуло, скільки всього пішло. Просто так, фактично, коли Сполучені Штати Америки дуже важливий союзник для України. І без Сполучених Штатів Америки, без їхньої підтримки, без їхньої зброї, без протиповітряної зброї, захисту Україні буде важко, складніше і набагато складніше. І перемога буде фактично Дуже і дуже складна без всієї цієї підтримки. Це дуже прикро, що так є. Як не крути, ми бачили, що Трамп з самого початку ставився до України не так, як би хотілося, і всі очікували, очікували чогось, але прийшов найгірший момент, найгірший сценарій на даний момент для України і для людей. І все, що ми можемо робити, це слідкувати, надіятися, тримати кулаки е, міцно і рухатись та крокувати вперед, скільки ми можемо на даний момент. Буде цікаво почитати, що ви думаєте на цю всю ситуацію. Трамп вже призупиняв цю підтримку в сторону України, в загальному зброю він призупиняв постачання, але це все було по-іншому. Тепер це все виглядає більш серйозніше і виглядає так, що, можливо, навіть і він не відновить більше постачання цієї важливої зброї в сторону України. І після того, як наша журналістка нещодавно сказала емоційно про те, що Україні потрібні патріоти, протиповітряна зброя, дуже важливо, щоб перестали гинути мирне населення, то Трамп, так, знаєте, відповів, ніби то він зрозумів, ніби його зачепило якийсь шматок його серця, якщо в нього він ще залишився. Але після того всього побачили, куди все порухалось, порухалося зовсім інший бік. І якщо дивитися на Ізраїль, Іран, конфлікт, як це все швидко закінчилось, завершилось моментально за сім днів, за десять днів, бо Сполучені Штати Америки були тиснули, сиділи і показували конкретно свій, свою силу. А проти Росії вони не хочуть цього робити. Вони вибрали бік Росії, вони хочуть, щоб Україна здалася і щоб ця війна завершилась чим пошвидше, і, як то кажуть, зроби, хочуть зробити крайнього з України, на жаль. Буде цікаво почитати, що ви думаєте на цю всю ситуацію. Вам бажаю, друзі, як завжди, всього найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.